Друзі, привіт! Прийшов трошки до себе на поле подивитись на сою. Соя нормально, гарна. Був тато оприскувачем. Получається, що травичка висохла. Не знаю, як це називається нашою українською. По-румунськи знаю, що барба Урсула, я по-українськи не знаю, як називається це. Це, коротше, чудо. Нічого її не бере. Трошки цього є. Трошки цього добра хватає. Да. А так в основному все гарно, все росте, слава Богу. Получається, там далі у сусіда, ну там ферма, коротше. Там, бачите, там все було колючки і ромашки, там теж соя. Там у них має тяжка ситуація. Тут тато за цим полем доглядали, тут все гарно. Ось таке. Дякую, що дивитесь. Пишіть коментарі. Хто знає, напишіть, як називається цей бур'ян українською, бо <laughs> румунською знаю, у нас село розмовляють в селі румунською, <laughs> знаю, що це барба Урсули, а по-українськи не знаю. Це такий бур'ян, що його ніяка, коротше, ніякий гербіцид вроді би не бере. Дякую, що дивитесь. Пишіть коментарі, ставимо лайки. Підписуйтесь на мій канал. До слідущого відео.